На цьому моменті я і буду запис, записувати наш сьогоднішній урок. Сьогодні ми розберемо, як від кількості речовини можемо знайти масу чи об'єм, як за відомою масою ми можемо знайти кількість речовини чи об'єм, як за об'ємом ми можемо знайти кількість речовини та масу. Отже, ми записуємо, що ми записуємо першу задачку, обов'язково ми прописуємо дано, тобто що у нас є і що від нас хочуть. Що у нас є? У нас є кількість речовини, обов'язково у дужках речовини якої у, даний, у даному випадку аш два ес, і дорівнює нуль цілих дві десятих моль. І нам потрібно знайти масу цього газу, тому що я підбирала спеціально гази, і нам потрібно знайти об'єм цього газу. Відокремлюємо. Так. І зразу починаємо з маси. По-перше, у нас є формула, де N дорівнює маса поділити на молярну масу. І звідси ми можемо знайти масу. Це кількість речовини помножити на молярну масу. Ми прописуємо зразу, що маса, уточнюємо, якої речовини аш два ес дорівнює, і біля кожної величини ми прописуємо нашу речовину. І тут же ми бачимо, що у нас відсутня молярна маса. Значить, рядочок я пропускаю, і з нового рядочка розраховуємо молярну масу аш два ес. Гідроген – це один, помножити на два, тому що їх дві штучки, сірка – це тридцять два. І в сумі тридцять чотири грамів на моль. Підставляємо те, що відомо, а нам відома кількість речовини нуль цілих дві десятих моль, помножити на тридцять чотири грами на моль. І зразу уважно дивимося, що ми можемо скоротити. Хто вже побачив, що можна скоротити?
Моль.
Молі, правильно. Так, тридцять чотири, якщо ми помножимо на два, буде шістдесят вісім. І забираємо одну кому і отримуємо нуль цілих шість цілих вісім десятих грама. Сюди записуємо шість цілих вісім десятих грама. Далі ми розраховуємо, відповідно, це ми знайшли масу, але від нас ще хочуть об'єм. Записуємо формулу для об'єму. N дорівнює об'єм поділити на молярний об'єм. І звідси ми можемо знайти об'єм. І з нового рядочка об'єм кого, якого газу ми встановлюємо. Це кількість речовин якого газу аш два ес, а ось біля молярного об'єму ми нічого не пишемо, тому що за нормальних умов він відноситься до всіх газів, тобто всі гази можемо його використовувати. Отже, підставляємо нуль цілих дві десятих моль помножити на двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. І знову ж таки, що ми можемо скоротити?
Моль.
Молі, правильно. Я спеціально закреслюю іншим кольором, щоб ви звернули увагу, що це не помилка, я це закреслюю спеціально. Знову ж таки, двадцять дві цілих чотири десятих помножити на два – це сорок чотири цілих вісім десятих. Забираємо одну кому і отримуємо чотири цілих сорок вісім сотих літра. Сюди прописала чотири цілих сорок вісім літра. Ми розібрали повністю всю задачку. Давайте розберемо ще другу, і я вас відпущу. Так само ми прописуємо дано. Що у нас є? У нас є маса якої речовини? Це аш чотири дорівнює одна ціла шість десятих грама. І за цією формулою нам потрібно знайти кількість речовини, бо отут пусто, бачите, немає, значить ми саме це шукаємо. І нам потрібно знайти об'єм. І поїхали спочатку формула для знаходження через масу. Чому? Тому що у нас маса відома. До речі, нам ця формула підходить зразу. Подивіться уважно.
Да.
Да. Отже, ми можемо поставити крапочку з комою і вже нашу формулу задаптувати під нашу задачку, тобто у дужках прописати нашу речовину. І ми підставляємо обов'язково біля кожної величини нашу речовину, щоб вона у нас була молярна маса це аш чотири, але знову ж таки ми бачимо, що, що у нас відсутнє? Молярна.
Молярна маса.
Правильно, з нового рядочка прописуємо молярну масу. Це дванадцять плюс один на чотири. І це буде шістнадцять грамів на моль. Як бачите, я спеціально підбирала числа таким чином, щоб вам було легше ділити. один і шість грамів поділити на шістнадцять грамів на моль. Бачите, у мене трішки не вміщається, тому я візьму інший колір і пропишу трішечки нижче. Грами і грами ми скорочуємо. шістнадцять і шістнадцять ділимо, але верхнє число в десять разів менше. Отже, нуль цілих одна десята моль. І оце я ось так зроблю, бо інакше ви це можете помилково подумати, що це продовження. Отже, нуль цілих одна десята. Ну і тепер ми можемо е, трішечки смухлювати. Яким чином? Бачите, у нас є формула для об'єму, ось вона. Ми можемо записати, як ми її знайшли, або ми можемо зразу записати, що об'єм це аш чотири дорівнює кількість речовини вже це аш чотири помножити на молярний об'єм. Молярний об'єм для всіх газів однаковий за нормальних умов, то значить ми залишаємо його без дужок. І підставляємо, що ми знайшли. Ми знайшли нуль цілих одна десята моль, а молярний об'єм дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. Як бачимо, у нас молі і молі скорочуються.
Якщо на один помножити, то це буде таке ж саме число, але якщо в десять разів менше, то дві цілих двадцять чотири літра. І підставляємо. Дім, скажи, будь ласка, тепер зрозуміло, звідки ми це брали, яку табличку записували?
Начинаю.
Угу. І я спеціально там же залишила фотографію е, уроку, щоб було зрозуміло, за якими формулами. Тобто там не просто табличка поруч і формули поруч. Минутку. Да. Дописали?
Да.
Супер. Всі дописали?
Так.
Зараз я запис зупиню.